З Вадимом Карасьовим. Доброго дня.
Вітаю вас.
Класна зачіска, щиро зразу. Де такий розмір?
Дякую. У вас теж хороше.
Ну да, я, ну, да, да.
Соответствовать треба.
Ну, а, а як попадають, все хотів запитати, на шоу Шустера?
Угу. Як?
Як? Як попадають на шоу Шустера? Чому там, а чому там, як ви думаєте, весь час одні й ті самі персони?
Ну, запрошують.
Мені, мені, м?
Ну, коли то останній час там були інші персони.
Таке враження.
Сьогодні інші персони будуть. Я там сьогодні не буду.
А. А люди кажуть, що це взагалі перетворилося на кінобудку імені Юлії Володимирівни Тимошенко. Це правда?
Ой, не знаю. Я там був один раз.
Тільки.
Після, да, Майдану.
Ага. І що скажете про, з приводу Дмитра Яроша, правого сектора, наскільки це серйозно, наскільки люди говорять багато що? Очевидно, остання справа є е, коментувати плітки, але де, деякі дії правого сектору говорять про те, що е, їх акції використовуються російськими засобами масової інформації в пропагандистських цілях. Це відповідає дійсності з вашої точки зору?
Е, пане Данило, я коментувати чутки не буду.
Угу. Я про дії запитав.
А я... А?
Про дії запитав.
Да, а я прокоментую взагалі правий сектор. Ну, по-перше, це даність. Так? Це постреволюційна революційна сила. Ми перебуваємо в революційній ситуації, революція продовжується. Тому е, на таких людей, як пан Ярош, буде запит. Тим більше, що коли президентські вибори одночасно збігаються з революцією і фактично військовим станом з Російською Федерацією. Тому запит на такі парамілітарні структури, які йдуть в політику, на людей, які вийшли з ружьом, люди з ружьом, так? Люди, які були фактично таким озброєним загоном Майдану, буде на них запит. І він є сьогодні. Не було б запиту, навряд чи хтось би сьогодні підштовхував пана Яроша йти в президентські вибори.
А хто його підштовхує, як ви думаєте?
Не знаю, хто його підштовхує, соратники підштовхують.
Mm.
Так? Я думаю, що є і певні, да, певні вже інвестори з'явилися, так, які вже роблять ставки.
Тобто це внутрішній поштовх. А хто, не можете?
Тут е, можу тільки гадати, так? Тому що, е, ну, очевидно, ті, хто хотів би, щоб свобода не мала такого впливу сьогодні на українську політику, тому що пан Ярош і правий сектор є фактично конкурентами по правому сектору, по правому флангу української політики.
А давайте погадаємо разом, спробуємо. Свобода, перепрошую, свобода, дуже перепрошую, просто свобода за даними Сороки, яка мені принесла ці відомості, менше двох відсотків в Києві.
Св... Да.
В Києві це стрімко впало і свідченням того, що це правдоподібно близько до правди, слова Тягнибока, який сказав, що ми розміняли рейтинг на Майдані.
В Києві. Да. Е, с, да. Е, ні, вони розміняли рейтинг на респектабельність, я вважаю.
Ага. Ну, Тягнибок.
Що недостатня радикальність на Майдані Свободи, вона фактично призвела до того, що Свободи рейтинг впав, як і в Тягнибока, а ось з'явився запит на таку силу, яку, на більш радикальну праву силу, яку займає сьогодні, чи має зайняти, чи хоче зайняти пан Ярош. Тому, з одного боку, це даність, з другого боку, це абсолютно об'єктивно для нинішньої революційної і воєнної ситуації, але є певні сумніви, чи зможе пан Ярош Стати політиком системним.
Угу. Угу. Угу.
Чи зможе він бути політиком, а не тільки військовим, я би сказав, діячем. Одна справа бути політичним діячем, інша справа бути професійним діячем.
Ну так, да, воїн і мислитель – це різні функції.
Да, а третя, третя справа воєнним діячем.
Угу.
І тут в мене є сумніви, але зрозуміло, що пан Ярош і його політична сила поставили за серйозну мету йти в політику, очевидно, після президентських виборів будуть готуватися до парламентських виборів.
До парламенту. Угу. Тут така новина у нас є. Екс-губернатора Одеської області Миколи Скорика сьогодні виключено з партії регіонів та усунуто з посади голови Одеської обласної організації через його незгоду з висуненням партії регіонів на президентську посаду Михайла Добкіна. Сам Скорик повідомив агенцію «Уніан» про те, що це сталося через те, що він висловився саме проти цього рішення партії регіонів. Пане Вадиме, з точки зору глобальних стратегій, про що це нам говорить?
Ну, тут не потрібно глобальної стратегії, тут потрібна абсолютно українська мішпуха.
Угу.
Так, українська – це переплетіння різних інтересів. Ким був призначений пан Скорик на цю посаду губернатора?
Ким? Я не маю поняття.
Ну, головою адміністрації президента і попереднім президентом, так, попереднім головою адміністрації президентів.
Так.
А то ця, ця група, так звана, сказати, Фірташа група, яка наближила, була наближена до Тігіпка чи Тігіпка до них. Тому сьогодні партія регіонів фактично позбувається тих людей, які підтримували Тігіпка, або є з іншого, я би так сказав, субклану або субгрупи, яка входила у цей різний, в партію регіонів, як конгломерат різних кланів і субкланів.
Угу.
І сьогодні фактично партія регіонів – це є власність одного клану.
Якого?
Так? Донецька партія стає партією Донбаса і Харкова.
Ну, ми говоримо Донецький роз...
Тобто вже не, не півдня України, а сходу України.
Чи я правильно вас розумію, що коли ми говоримо Донецький, ми розуміємо Ріната Ахметова?
Да, скоріш за все так. Рінат Ахметов і частина харківської еліти, яка буде орієнтуватися на Добкіна. Тут, тут намагання є не просто от задонбасити, я би сказав, чи задонеччити партію регіонів після його роздонеччування партії регіонів, а зробити її такою більш широкою східною, хоча б яка б включала в себе там Донецьку область, Луганську область, Харківську область.
Тут
До речі, це велика демографічна сила. Це приблизно така країна, як по населенню і по території майже, як Білорусь, як Сербія. Так?
можна, можна питання, чи можна говорити про розпад партії регіонів в тому вигляді, в якому вона існувала до, скажімо, двадцять другого лютого цього року?
Тобто нормальна європейська країна. Безумовно.
Тоді наступне питання з цього випливає.
Да.
Подобається комусь чи ні, за Януковича на президентських виборах проголосувало п'ятдесят два відсотки майже всіх виборців в Україні. Чи можна говорити про те, що їх електоральне ядро розпалося регіонів? І якщо так, то на кого будуть орієнтуватися частини цього колишнього ядра, з вашої точки зору?
Ну, безумовно, да.
Хто підхопить ці голоси?
Безумовно, електоральне ядро розпалося, тому що ми живемо вже в інших політичних, геополітичних і національних координатах. Mm-hmm. Сьогодні фактично в Україні сформована національна більшість проєвропейська, так?
І сформована така електоральна група, яку можна назвати, да, можна назвати таку електоральну групу, як російськомовні українці, які російськомовні, але ні в якому разі не хочуть ні федералізації, ні тим більше приєднання до Росії.
шістдесят два відсотки. Да. Ну, це Дніпропетровськ, Харків, Одеса.
Це Дніпропетровськ, Херсон, ось, південь і частково схід, Полтавська область, яка входить в Слобожанщину, але, але все ж таки, а, отак, я сказав, Донецьку і частково Харківську і Луганську область підхопить, я би сказав, децентралісти.
Су-, та, та, та. Да, да, да. Так хто підхопить?
Я не кажу федералісти, тому що вони говорять, що ні в якому разі партія регіонів не хоче.
Да, зрозуміло. А персонально це хто?
Персонально це партія регіонів плюс Добкін.
Ну, Добкін три відсотки по всій країні.
Ні, зрозумійте, є партія регіонів. Так, це фактично на цих територіях залишається ресурс елітний, елітні мережі, це електоральні машини. Партія регіонів – це і комісії, так, розумієте? Партія, вибори – це ж і комісії, це, да, ну, тим, тим більше.
Я то якраз розумію.
Так, ну, я кажу для людей.
Так.
Так, ви ж то розумієте, я розумію, ми ж для людей працюємо. Так, дальше, далі хто підхопив?
Вони більше, ніж ми розуміють.
Вже частково під, підхопив Порошенко.
Угу.
Так, Тимошенко може підхопити і підхопить, я в цьому впевнений. Далі, той же Тігіпко, так, той же Ляшко. А хтось може і частково навіть правий сектор може, враховуючи те, що пан Ярош не є западенцем, так, от в такому класичному розумінні, а він якраз з Дніпропетровської області.
Ну так, да, він з Дніпродзержинська, якщо да. Угу.
Але потрібно враховувати, що фактично сьогодні владу на сході України, якщо брати Донецьк, частково Харків, Дон... Луганськ, тримає Ахметов, Дніпропетровська область – це Коломойський, так, Одеса там п'ятдесят на п'ятдесят. Так що боротьба за оцей новий електорат, я би сказав, неоелекторальні прошарки, вони, зрозуміло, якраз і будуть головною інтригою електоральної мобілізації на цих президентських виборах.
Угу. Угу. Ярош тільки, Ярош тільки що сказав, що самооборона висунула Авакова на посаду міністра внутрішніх справ, і правий сектор був проти того, і там пішла перша тріщина, і цей, так би сказати, мілітарно-демократично-майданний табір, назвемо його так, умовний, да, він фактично розпався станом на сьогодні.
Так. Да. Ну, зрозуміло.
Яке це буде мати, з вашої точки зору, наслідки на електоральні настрої людей насамперед в Києві, де правий сектор, як, як мені здається, та точно, правий сектор ніби має шанси пройти до Київради.
Має шанси пройти, але я думаю, що серйозних наслідків в Києві це мати не буде, тому що все ж таки Київ теж хоче вже стати європейською столицею, так, бути європейзованим.
А якщо це європейська столиця, то чому портрет, з вашої точки зору, я знаю, що це питання риторичне, портрет Степана Бандери прикрашає Майдан?
Да.
Я би зрозумів портрет Миколи Василенка чи гетьмана Скоропадського.
Да.
Но Бандери, який викликає огиду у наших найбільших союзників в Європі, поляків, І відразу. І абсолютно неприйнятна фігура на більшості території України, тим не менше, оце от нам демонструють.
Але для того, щоб стати не пострадянською, не пострадянським містом, не столицею пострадянської країни, а стати столицею європейської країни і європейською столицею, потрібно, щоб була реальна незалежність.
Угу. Угу. Угу.
Розумієте? Тому що дев'яносто перший рік він фактично була подарована ця незалежність.
Да. Угу. Угу.
А Степан Бандера уособлює цю реальну незалежність, тим більше в умовах революції і війни.
Угу. Тут от картинку я вивів таку, вибачте, знову від Бандери до Яроша. Це на такому авті приїхав кандидат в президенти України. Що нам це символізує? І це людина, яка не заробила ні копійки в своєму, принаймні, по, по декларації. Та. Він говорив про, про, про п'ятсот гривень. Кажуть, що взяли в тимчасове користування. Ви можете собі дозволити? Чи вам хтось може дати таке?
Ні, ну, е, в тимчасовий...
Як це?
<laughs> Ні, якщо б в політику йшов і мав рейтинг, то могли, можливо, хтось і запропонував би.
Угу. Угу.
Ну, це ж та ж історія, яка була з Тягнибоком, коли він казав, що теж йому партія дала можливість їздити на ленд-крузері, не помиляюсь. Але якщо говорити про суть питання, воно вас цікавить і цікавить глядачів, то це означає, що політика залишається місцем для бізнесу.
Угу.
Розумієте, не бізнес залишається місцем для бізнесу. Тому що якщо говорити про західні країни, які ви добре знаєте, там все ж таки політика – це така надбудівля. Так, і основний бізнес роблять в бізнесі, в економіці. А в нас все-таки для того, щоб розбагатіти, стати, стати знаменитим, багатим і статусним, потрібно йти в політику, мати рейтинг.
Угу.
Тому зразу ж під'їжджають люди от на таких тачках і говорять, йди в політику, а потім відпрацюєш, будеш відпрацьовувати.
Угу. З, з вашої ласки, можливо, останнє питання. Я тут Івана, Степа... Івана Миколайовича Салія мучив питанням про те, чи не здається йому, що у нас одна однопартійна система партії регіонів змінилася на другу однопартійну систему. І ця друга однопартійна система тепер, так би сказати, на рівні масової свідомості належить до так званої партії переможців.
Партія.
А Франциск Хорхе Бергольо, він в цій книгі, яку я цитував, він назвав це етикою переможця. Він дослівно написав таке: тоді все, що вважається непридатним, викидається. Він сказав, це цивілізація відходів. Ми залишилися в цивілізації відходів?
Ні, абсолютно.
А як?
Є певні, я би сказав, остаточні, так, явища після того, як дуже так швидко рухнула попередня політична модель і взагалі пострадянська Україна з пострадянською державністю.
Угу. Угу. Угу.
Але рудименти залишаються. Це потрібен ще час, причому в спокійній атмосфері, а не в атмосфері війни, революції, займатися оцими остатками.
Угу.
Що стосується е, вашого питання, ну, по-перше, розумієте, я би е, пристав на нього, е, на вашу відповідь, пристав би на нього у випадку, якщо б е, я би не визначив таке явище, в якому ми сьогодні живемо.
Угу.
В Україні на пострадянському просторі вперше пройшов фундаментальний зсув, коли влада змістилася в рука народу.
Угу. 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 Угу.
Еліта ще тримає, стара еліта, нова, стара еліта, неважливо, слово еліта, вона ще тримає цю владу. Але влада поступово перетікає в суспільство. І потрібно буде з цим рахуватися. Тому як, неважливо, яка партія захоче бути однопартійною партією, вона стикнеться з супротивом суспільства. І це потрібно розуміти. Ну, по-друге, можна говорити про однопартійну сьогодні систему, але все ж таки, давайте, партія регіонів – це одне, а сьогоднішня, так би мовити, однопартійна система – це все ж таки інше. Це партія, яка все-таки орієнтує нас на західний вектор, на європейський вибір, на європейську систему безпеки. Не в минуле, а майбутнє. Інша справа, що все ж таки, якщо ми хочемо, щоб це майбутнє наступило скоріше, потрібно, щоб не була не однопартійна система. І влада належала не партії, і не елітам, а влада належала, належала тому, що називається суспільством.
Ну, сподіваюся, що доживемо ми до Вашингтона з новим і праведним законом ще за нашого життя.
Да, законом, так я думаю, що в цьому напрямку ми йдемо.
Дякую, Вадим Карасьов, дякую, що були з нами.
Дякую вам.